Доброго дня всім. Як перше, вітаю свою команду з перемогою. Рахую заслужено і по ходу гри, як гра сама склалась. Трохи додало нервозності це незарахований гол. Я рахую, що чистий гол був, але потім змогли забити гол і вже другий потім. Хотілося трохи раніше другий гол забити і спокійніше доводити матч до кінця.
Ну, звичайно, що ми не задоволені, тому що ми програли. Вважаю, що розпочали гру ми не досить вдало, пропустили м'яч, так, з порушенням правил, але, як по мені, ми дещо так інертно розпочали. Потім, після того, як отримали такий ляпас, вважаю, що до першого пропущеного м'яча зі стандарту на 37-й хвилині, ну, моє таке враження, що ми досить непогано грали. В принципі, рівна гра, може дещо навіть з нашою перевагою. І потім пропущений м'яч зі стандарту. Наша помилка, наше недогравання. І вже, звичайно, нам стало важче. Другий тайм намагалися, в роздягальні ніби намагалися, щоб відігратися, домовлялися, що будемо грати агресивніше, але по великому рахунку нам Металіст в другому тайму не дозволив нічого своїх ворот зробити. Вони зіграли досить надійно, плюс ми вже розкривалися, і у них, звичайно, з'являлись моменти. Ну, в одному такому моменті вони забили. Рахунок став 2-0, і, звичайно, вже практично це було зрозуміло, що ми вже не зможемо витягнути цю гру. Ну, якщо підсумовувати, я думаю, що хоч у нас зараз і немає багато травмованих гравців, але я думаю, що гравці, які зараз отримали шанс, ми від них чекаємо більшого. Більшого і від тих людей, які виходять на заміну, і від тих, які потрапили в склад, тому що шанс дається кожному, а питання в тому, як вони зможуть його реалізувати. Тому от такі мої враження.